Привіт усім! Сьогодні ми будемо готувати чудове варення із земляники та ревеню. Це неймовірне варення з потужним земляничним ароматом. Хоча основою є ревінь, коли їш його, відчуваєш, що варення саме земляничне, адже смак ягід відчувається набагато інтенсивніше, ніж смак ревеню. За консистенцією варення досить рідке, його не можна намазувати на тост. Розпочнемо з підготовки інгредієнтів. Нам знадобиться дві кілограми ревеню, це приблизно двадцять п'ять стебел, триста грамів земляники, один кілограм цукру. Спершу очистимо ревень і наріжемо його кружечками. Кладемо ревень в каструлю разом з цукром, ставимо на середній вогонь і часто помішуємо, поки ревень не пустить сік. На цьому етапі можна дати варенню нагріватися без помішування, дочекавшись, поки воно закипить. Після того, як варення закипить, треба дати йому прокипіти сім хвилин або стільки, скільки буде потрібно ревеню, щоб стати м'яким. Перевіряйте періодично, наскільки він став ніжним, і коли відчуєте, що він м'який, зменшіть вогонь до мінімуму. Тепер додаємо землянику. Земляника дуже ніжна, тому перед початком варіння її краще тримати в холодильнику. Коли будете класти її в каструлю, остерігайтеся, щоб ягоди не розпарилися і не потекли під ложкою. Після того, як земляника в каструлі, перемішувати варення заборонено. Щоб ягоди рівномірно розподілилися, можна каструлю злегка потрясти, але не більше. Повертаємо каструлю на вогонь і чекаємо, поки варення знову закипить. Як тільки це станеться, негайно вимикайте вогонь. Тепер варення можна розливати по банках. На цьому наш чудовий рецепт добігає кінця. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!